Самопроголошене Придністров'я планує запровадити заборону пропаганди гомосексуалізму. Бо люди, скажімо так, недостатньо освічені. Парламент країни ухвалив закон, що дозволяє людям однієї статі укладати шлюби. Країни розвинутого демократичного світу, де людське життя має значення, рухаються до толерантності. Залишається лише процитувати Степана Бандеру: «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав». Привіт, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, і головна ідея цього випуску – російський слід. От ви його навіть не помічаєте, а він є в усьому гомофобному, що нас оточує. І мені часто цікаво, якщо гомофобів запитати, чий Крим, якою буде їхня відповідь? Багатостраждальний жовтень. На цей раз кінотеатр обмалювали гомофоби-вандали. А все тому, що в український прокат вийшов вже український фільм, який висміює гомофобність і печерність деяких українців. Ну, як то кажуть, на злодії шапка горить, а хто вкрав порося, у того у вухах пищить. До речі, комедія називається «Уроки толерантності». Поки наша нація бореться за свободу, за свободу волевиявлення, демократію, за повагу до особистого простору, деякі наші співгромадяни досі підтримують російські наративи, адже це там переслідують і забороняють представників ЛГБТ-спільноти, написали у своїх соціальних мережах представники кінотеатру. А правозахисник та виконавчий директор громадської організації «Точка опори ЮА» зазначив, що подібні акції лише привертають увагу до стрічки, тож тепер її точно подивляться. Залишається лише процитувати Степана Бандеру: «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав». Чесно кажучи, не розумію, чому молодиків у балаклавах не затримала поліція і не приписала штраф за псування чужого майна та публічного простору загалом. Але менше з тим. У свою чергу, гей-пропаганда приєднується до закликів дивитися фільми, читати книжки і знайомитися з науковими дослідженнями, аби крок за кроком вбивати в собі махрову гомофобність і совєтську печерність. Про що ж насправді комедія, яка викликала таку несамовиту у своїй дурості акцію? По суті, це комедія якраз про традиційні сімейні цінності. Тож акція, що мала бути чимось на зразок залякування, насправді виглядала як акт відчаю. Родина, в якої негаразди зі стосунками та грошима, бере участь у спеціальній програмі. До них на якийсь час селиться гей Василь, не схожий на гея, яким собі дехто їх уявляє. Ще й сантехнік. Батько сімейства не розуміє, а де ж гомосексуал? Василь дуже привітний та захоплюється психологією. Він допомагає новим знайомим не лише позбутися багатьох стереотипів, але й відродити любов та повагу одне до одного. Один із тих написів фарбою, який зіпсував афішу уроків справедливості, звучав так: ЛГБТ дорівнює русня. І саме це нашкрябання мене особисто здивувало найбільше, бо абсолютно не зрозуміло, як російський наратив про те, що ЛГБТ – це, ну скажімо так, погано, міг трансформуватися у прирівняння спільноти до русні. Адже це саме русня є флагманом нетолерантності і лідером у попранні прав та свобод людей, особливо в розрізі боротьби із ЛГБТ. Що ж, видно, ці гомофоби, які мали гроші на балончики з фарбою, не мали грошей на трохи розуму, аби проаналізувати, що відбувається на Росії. Чому ти прийшов на протест проти ЛГБТ?
Я просто думав, що ЛГБТ розшифровується як Ленін, Гітлер, Білан, Троцький. А мені просто Білан не дуже подобається. Мені більше подобається інстасамка по духу. Красива жінка, співає красиві пісні. От тому я й прийшов.
А що там у пришелепкуватого сусіда? Вибачте, але вже так сталося геополітично, що ми межуємо, то маємо дивитися в той бік. Надто для того, щоб не стати такими самими. Російський інтернет-магазин «Мегамаркет» вилучив з продажу 250 найменувань книжок, які підпадають під дію закону про заборону пропаганди ЛГБТ. До переліку увійшли твори авторів світових бестселерів Стівена Кінга, Харукі Муракамі, Марселя Пруста, Оскара Уайльда, Стефана Цвейга та інших письменників. Крім того, у списку заборонених опинився роман «Неточка Незванова» російського письменника Фьодора Достоєвського. Повний список творів, які були вилучені, дізнатися не вдалося, адже його ніде не опубліковано у відкритих джерелах.
Щось мені підказує, що під чергову заборону на Росії потрапить народна казка про Білосніжку і сімох гномів. Ну, посудіть самі. Жінка приходить в оселю, де вже певний час живуть самі-самісінькі чоловіки, і їм ок. Чим не пропаганда ЛГБТ?
У коментарях російським виданням прес-служба Мегамаркету пояснила, що список склали ще у грудні 2022 року за ініціативи Асоціації компаній інтернет-торгівлі. Якими критеріями керувалися автори, аби скласти перелік літератури нон-грата, не повідомляється. Однак одразу після вилучення творів з інтернет-магазину президент асоціації назвав список неактуальним. За його словами, список склали ще до впровадження заборони пропаганди ЛГБТ на етапі обговорення законопроєкту в Госдумі.
Заборона літератури – це прекрасно, чудово описує дух часу на Росії. Наш ворог вибрав ЛГБТ на роль відьом сучасності. Це свого роду сучасне жертвоприношення. Певну групу людей просто приносять в жертву ненависті і роблять з неї внутрішнього ворога. Таким чином можна підтримувати ненависть на потрібному рівні.
Гей-пропаганда – проєкт, який створюється для вас і вами. Так, коментаря і лайка цілком достатньо, але за підписку на Ютубі будемо вам надзвичайно вдячні. Насправді, ваші 35 гривень на місяць можуть багато чого змінити не лише в українському Ютуб-сегменті, а й в суспільстві загалом. Ось, до речі, список тих, хто є спонсорами нашого каналу. Дивіться уважно, шукайте там наступного разу себе. Ну а тепер продовжимо.
Російська торгівельна мережа косметики та парфумерії зафарбовує чорним маркером веселкову гриву одноріжки, який є символом бренду Unicorn Approved. Представник одного з московських магазинів підтвердив, що розпорядження для таких дій співробітники отримали від керівництва одразу після того, як ЛГБТ на Росії визнали екстремістською організацією. Таку новину поширюють російські ж телеграм-канали. Цікаво, як жити в країні, де одні не розуміють, другі роблять, а дивуватися заборонено.
Спеціально для скріпоносців, борців із трансгендерністю, трансвестизмом та сережками кольору веселки. 6 лютого РПЦ пишно відзначає День Ксенії Петербурзької. Цю святу цілком можна вважати першим офіційним трансгендером Росії, адже по смерті свого чоловіка від тифу Ксенія покінчила зі своїм жіночим минулим. Вона носила лише костюм покійного чоловіка, відгукувалася лише на Андрій Фьодорович. Її звички, манери та голос стали істинно чоловічими. Реально стати чоловіком вона не мала хірургічної можливості. Пітерські клініки 18 сторіччя такої послуги не надавали. А тому Ксюшу канонізували і тепер пишно почитають.
Тим часом заборону на пропаганду ЛГБТ хочуть впровадити у ще одній рукотворно створеній Росією квазіреспубліці. Це додаткове підтвердження того, що усюди, де Росія, гоніння на геїв та лесбійок. Самопроголошене Придністров'я планує запровадити заборону пропаганди гомосексуалізму. Тамтешній уряд заявив, що розробив механізм боротьби з маніпулюванням суспільною свідомістю. Правозахисники ж переконані, що йдеться про заборону ЛГБТІК+ як сексуальної орієнтації. Після ухвалення у Придністров'ї закону про заборону пропаганди ЛГБТ там можна очікувати чого завгодно: зростання рівня гомофобії, переслідування представників ЛГБТ, кримінальних справ, насильства та тюремного ув'язнення, вважає адвокат Вадим Вієру.
Насправді, вигадане Придністров'я не вперше помічено у дурості на законодавчому рівні. Бо, наприклад, через місцеві закони про захист дітей, де сказано, що інформація, яка пропагує нетрадиційні стосунки, не може поширюватися серед дітей, минулого року в квазі-республіці заборонили прокат мультфільму «Незвичайний світ» від студії Дісней. А кінотеатри, які його показали, оштрафували, писав Ньюзмейкер.
А ось Греція стала 16-ю країною Європи і першою православною країною, де узаконили одностатеві стосунки. Парламент країни ухвалив закон, що дозволяє людям однієї статі укладати шлюби. Голосування завершено. Сьогодні ввечері Греція з гордістю стане 16-ю країною ЄС, яка ухвалила закон про рівність шлюбів. Це історична віха в галузі прав людини, що відображає сучасну Грецію, прогресивну і демократичну країну, пристрасно віддану європейським цінностям, написав прем'єр-міністр країни Кіріакос Міцотакіс у соцмережі X, колишній Твіттер, ввечері 15 лютого. Законопроєкт також дозволяє одностатевим парам усиновлювати дітей і надає повні батьківські права одруженим партнерам. Проте не дозволяє одностатевим парам ставати батьками через сурогатне материнство, що викликало критику правозахисників.
Да слышал я, слышал я новости.
Та чув я вже новини, чув.
Все, отныне православную Грецию нужно отнести к списку недружественных стран.
Відтепер православну Грецію слід віднести до списку недоброзичливих країн і покарати її,
И вообще запретить на России все греческое. Что там?
заборонивши на Росії все, що греки вигадали.
Водопровод они придумали? Ну и запретить водопровод.
Що там вони вигадали? Вони вигадали систему водопостачання?
Ничего страшного. Походим немытые.
Нічого страшного, заборонити.
Зато со скрепами, с ценностями, так сказать.
Ми будемо жити і не миті. І центральне опалення вони придумали?
Что там, что?
Заборонити. Краще на морозі, але з традиційними цінностями.
Централизованное отопление? Ой, ну никому оно надо, тут централизованное отопление.
Вони і театр придумали? До біса усі театри, зачинити по всій країні.
Померзнем, ничего страшного, померзнем, да, померзнем. Театр, да кому нужен тот театр вообще? Что такое тот театр? Никому не нужен. Да, запретить. Монеты?
Монети також вони вигадали?
Монеты тоже они придумали?
Ні, монети забороняти ми не будемо.
Нет, нет, монеты запрещать не будем, нет.
Не будемо.
Очевидно, що вимальовується закономірність. Країни розвинутого демократичного світу, де людське життя має значення, рухаються до толерантності. А знаєте, я насправді дуже рада, коли під нашими відео на Ютубі з'являються гомофоби або люди, скажімо так, недостатньо освічені. Бо якби не було їхніх печерно-диких коментарів, мені б не було про що розповідати у цій рубриці. А якби їхня аргументація хоча б трошки була аргументацією, а не просто завченим, нав'язаним стереотипами текстом, у мене б взагалі не було цього проєкту. Отже, рубрика про ваші коментарі. Люди, ви про що? Потім нормою стане розбещувати дітей.
Я правда не знаю, як ви побачили в пропаганді прав ЛГБТ-спільноти розбещення, але менше з тим звернемося до тлумачних словників, які зазначають, що розбещення – це вчинення протизаконних недобровільних дій сексуального характеру із застосуванням фізичного або психічного насильства над жертвою розбещення.
Це важливо усвідомити протиправні та недобровільні дії сексуального характеру. Але зауважу, що будь-які протиправні недобровільні дії – це не ок і ніколи не має бути нормою. Власне, про права ми і говоримо у кожному випуску. І в цьому контексті у мене виникає питання, а розбещення – це суто ознака ЛГБТ? Взагалі, поясніть мені хтось, чому секс асоціюється лише з геями та лесбійками? Всі інші що, не кохаються?
Популяризацію зробив шоу-бізнес. Люди з нетрадиційною орієнтацією були за всіх часів, але їх була незначна кількість. Якось же жили. Для чого зараз піднімати ці питання у суспільстві? Це викликає збурення. То нехай такі люди живуть серед більшості тихо, мирно, без випендрьожу.
Так, ви праві, геї та лесбійки були за всіх часів. І, як завжди, їх було менше, ніж гетеросексуальних людей. Їх і зараз значно менше, ніж гетеросексуальних людей. За статистикою, лише 5-7% кожного суспільства. І проблема не в кількості, а в ставленні. Якщо раніше, я про давні часи, за одностатеві стосунки не переслідували, то з поширенням християнства і смертельних епідемій почали. На щастя, чума нам більше не загрожує, але ЛГБТ-люди продовжують переховуватися і приховувати свою ідентичність. А це не є нормальним. Ніколи не є нормальним жити в страху за своє життя через осуд та несприйняття. Ви зараз почали більше бачити геїв та лесбійок не тому, що їх побільшало, а тому, що їм набридло боятися.
Одна справа – сприйняття суспільством, а інша – нав'язувати та пропагувати, впроваджувати у життя нормальних людей цю гидоту. А ще й дітей їм потрібно віддати на виховання. Замітьте, дітей із нормальних, здорових сімей, де батьки не садоміти.
Так, ми вже давно знаємо, що українському суспільству нічого не можна нав'язувати. Саме тому не пропагуємо, а пояснюємо. Терпляче пояснюємо, що те, що здається нормальною, здоровою сім'єю, часто таким не є. Ви знаєте, що відбувається за зачиненими дверима чужих осель? Бо особисто я ледь не щовечора чую в під'їзді сварки, образи, мати і скандали нормальних, здорових сімей. І вважаю це ненормальним. Бо ненормально, коли діти чують, як матір посилає батька Подалі, ніж під три чорти. Бачать, як батько б'є матір, тощо, тощо, тощо. Коли ви вже говорите про здорові сім'ї, то переконайтеся, чи всі гетеросексуальні насправді мають здорові, нетоксичні стосунки.
Прийняти гейство – це і є стати геєм.
Отут давайте відверто. Навіть анальний секс не зробить вас геєм. Вас геєм взагалі не зробить нічого, окрім факту народження. Прийняти ЛГБТ – це прийняти рівність всіх людей перед всіма і перед законом.
А про Бога ви забули? Про Содом і Гомору? Що ви пропагуєте? Проти Бога йдете? Не боїтеся кари Божої, безбожники?
Ви так часто згадуєте про Содом і Гомору, що навіть якби ми хотіли, ми б про них не забули. А з Богом у мене особисто прекрасні стосунки. Наразі він мене жодного разу не покарав. Більше того, мені щодня є все більше приводів, аби йому подякувати за винагороди. Тож роблю висновок, що він мої вчинки схвалює. І пропаганду рівності людей перед Богом та суспільством також. Хочете бути як я? Виходьте з печери мракобісся і ставайте на світлу сторону рівності. Ну і не забувайте руйнувати стереотипи, адже саме вони зупиняють нас. Обов'язково зустрінемося. Цьом!